Тобі зараз важко, і я тебе чудово розумію. Всім привіт! Мене звати Аліна, я навчаюся в Могилянці, була на обміні в університеті Торонто, а також готую учнів до Ен Ем Те З Н О з української і допомагаю з мотиваційними листами. Ось якраз в процесі підготовки до маратону повторення до Ен Ем Те я зловила себе на думці, що так, я дуже сильно розумію переживання кожного одинадцятикласника, адже я також була на вашому місці. Зараз моє життя може здаватися такою студентською казкою, адже я навчаюся в Могилянці, маю класних друзів тут, також була на обміні в університеті Торонто, де відчула, що таке справжнє офлайн життя, і наче все добре, але так було не завжди. І я чудово пам'ятаю період одинадцятого класу, а саме кінець одинадцятого класу. І, Боже, як мені було погано. Дійсно, зараз вже емоції трохи притупилися, і я не пам'ятаю, і слава Богу, весь той спектр почуттів, які я переживала, але я точно, точно знаю, що серед тих емоцій був і сум, і злість, і страх, і невпевненість, і взагалі нерозуміння, що робити із майбутнім. Одинадцятий клас – це однозначно дуже важкий період, тому що протягом усього року ти фактично, по-перше, готуєшся до нового етапу свого життя, так, тобто до вступу уні-, до університету, до переїзду, що мене також дуже, до речі, лякало, і також до того, що тобі варто скласти іспити, і це дуже важливо, від цього буквально залежить твоє майбутнє. І також це такий період, коли ти розумієш, що ти закінчуєш ось цей період твого життя, який тривав одинадцять років, школа, а що далі – незрозуміло. Тому саме цей факт, так, він вже, е, робить вас дуже тривожними. І це нормально. І також до цього всього додається ще натиск з боку батьків. Навіть якщо у вас суперкласні батьки, які вас розуміють, все одно їхні наївні питання про те, куди ти будеш вступати, що ти будеш робити, вже також заганяють в таку міні-депресію. Хоч так і не можна казати, але це так. Вчителі в школі, які також не нехтують можливістю сказати, що ось, якщо ви не складете З Н О Ен Ем Те, у вас все буде погано, ви перший клас, який не розуміється, тощо. Тобто, я думаю, ви все це прекрасно розумієте, і розповідати про це немає сенсу. Хочу поділитися своєю історією. Дійсно, кінець одинадцятого класу – це, напевно, був один з найважчих періодів в моєму житті, адже, хто не знає, так, а я думаю, що такі є. Я була відмінницею всі одинадцять років, і до того, що я хотіла класно скласти З Н О, ще додавалося те, що всі від мене цього очікували. Величезний тиск на себе, і я сама від себе вимагала дуже багато. І я дійсно готувалася дуже-дуже багато. Тобто я пам'ятаю свої останні, свої останні дні, свої останні дні перед З Н О, і я дійсно тільки готувалася десь вісім-десять годин Тобто, не враховуючи школу, в школу я взагалі в останні там тижні не ходила, я фокусувалася на підготовці. До речі, рекомендую, якщо у вас школа не дає достатній рівень знань, краще сфокусуйтеся на самостійній підготовці. І я приділяла кожному предмету десь дві-три години на день. І так, це принесло результат, я мушу це сказати, тобто я дійсно за останні тижні, за останній місяць вивчила навіть більше, ніж за попередній рік, коли готувалася, так, дев'ять місяців я готувалася з вересня, тому що я інтенсивно вчила, але це було і важко водночас. І важко як в плані фізичному, так, тому що е, сама кількість навантаження велика, так і в плані моральному, адже я вже описувала, який моральний тиск на кожного одинадцятикласника. Також я була не впевнена у своїх силах, тобто навіть незважаючи на те, що я дуже довго готувалася, і знову ж таки я відмінниця протягом усіх років, тобто в мене вже була база знань, все одно я була не впевнена у своїх силах, я переживала, і знову ж таки через те, що тиск всього суспільства, яке від тебе очікує двісті з усіх предметів, це дуже насправді давило. Сьогодні я ж хочу поділитися з вами порадами, які допомогли мені пережити той період. Я б точно хотіла почути ці поради раніше і скористатися ними. Перша порада – це вирішувати проблему за мірою того, як вони настають. Це дуже-дуже класна порада для одинадцятого класу, тому що в одинадцятому класі у вас всі хочуть спитати, всі родичі, всі вчителі, куди ви будете вступати, де ви будете жити, що ви будете робити тощо. І особисто мене ці питання, вони просто доводили до сказу, тому що я сама ще не знала точно. Тому я для себе вирішила, що буду вирішувати проблему за мірою того, як вони наступають. Тобто перша моя проблема – це скласти ЗНО. І зрозуміло, що мені є сенс докласти максимум зусиль для того, аби скласти ЗНО на максимум, адже тоді більша ймовірність, що куди б я не обрала, щоб мене взяли, мене всюди візьмуть, бо в мене будуть максимальні бали. І ця стратегія, до речі, спрацювала. Мене взяли за першим пріоритетом в Могилянку на Укрфіл. Подалася і, звісно ж, мене прийняли, тому що в мене були класні високі бали. До речі, кого цікавлять бали: українська мова та література сто дев'яносто сім, історія України сто дев'яносто шість, математика сто вісімдесят один і англійська сто вісімдесят два. Тобто я вирішила, що я спочатку складу ЗНО, подивлюся на свої бали і тоді вже буду вирішувати наступну проблему – це вступ. Наступна проблема – вступ. Так, все ж таки я мала час і необхідність вирішити, куди я хочу вступати. І весь рік я більш-менш розуміла, але все одно це змінювалося, можливо, піти на журналістику, можливо, на іноземну філологію, можливо, взагалі кудись на маркетинг, але все ж таки Укрфіл переміг, і я про це Довго думала, так, про те, про українську філологію, я розглядала Могилянку, тому просто вже коли в мене були на руках результати З Н О, я розрахувала свої можливості, подивилася і зрозуміла, що так, я можу пройти в Могилянку на бюджет, тобто вирішила проблему таким чином. Ось, вже після цього почала думати так про переїзд, де мені жити, що мені робити, вже після подачі документів тощо. Весь спектр ваших проблем в одинадцятому класі після його закінчення, тобто це і З Н О, Ен М Т, це випускний, о, випускний – це окрема тема, так? А, далі вибір університету та спеціальності, подача документів, переїзд. Якщо про це все думати зараз, коли у вас останні тижні підготовки, то ви витратите набагато більше ментальних ресурсів на те, аби переживати, аніж на те, аби готуватися. З цією порадою перегукується, що спочатку Ен Ем Те, а потім вже мотиваційні листи, остаточне рішення щодо спеціальності, так? Тому що ви маєте зараз докласти максимум зусиль до того, аби скласти Ен Ем Те. Повторіть краще все, краще покажіть свій максимальний результат на іспиті, аби перед вами були відкриті буквально всі двері в будь-який університет. Будь ласка, також не втрачайте мотивацію, це моя третя порада. Дуже легко зараз насправді втратити мотивацію, або ж просто розслабитися, або ж просто не витримати цього всього тиску і здатися, але don't give up, так, тому що ви вже подолали величезний, величезний шлях довжиною в одинадцять років, ви рік, напевно, інтенсивно все вчите до З Н О Ен Ем Те, тому вам зараз просто не можна все кидати, так, і розслаблятися або ж впадати в паніку. Вам зараз навпаки треба максимально сфокусуватися на тому, аби підготуватися, докласти максимум зусиль зараз, аби потім пожинати ці плоди. Я дуже, я дійсно дуже важко готувалася до З Н О, але те, що мені це дало, це просто приголомшило. Тобто моє життя буквально змінилося на сто вісімдесят градусів. Я переїхала з маленького міста в Київ завдяки З Н О, так? Тому що я склала на високий бал і мене взяли на бюджет. Тобто я мала можливість заощадити ці кошти, мої батьки мали можливість заощадити ці кошти. Завдяки високим балам я вступила в Могилянку, яка мені дала безліч класних людей. Тобто нове оточення повністю, нові ідеї, нове мислення. І також завдяки тому, що я в Могилянці, а це топовий університет, Могилянка дає можливість поїхати на навчання за обміном, і я абсолютно безкоштовно поїхала на навчання за обміном в Канаду, в університет Торонто, де мені оплатили все. Тобто так я відбила <laughs> всі гроші за репетиторів до З Н О. Це буде вам така мотивація, що зараз точно не час здаватись. Будь ласка, зрозумійте це І я впевнена, що у вас все-все вийде. Пам'ятаю свій період кінця одинадцятого класу як найважчий період свого життя, але можу зазначити, що після нього настав, напевно, найкращий період мого життя – це студентське життя, це вступ. І коли ви подолали ці труднощі, ви будете набагато більше цінувати цей прекрасний, чудовий етап студентського життя. Тож я бажаю вам всім круто скласти Н М Т, З Н О, вступити в той університет, в який ви хочете, на ту спеціальність, яку ви хочете, аби ви знайшли своїх людей в університеті, аби вам подобалося навчання і аби це було найважчим етапом у вашому житті, а далі все тільки найкраще. Принагідно запрошую вас на свій маратон повторення до Н М Т з української, де ми за два тижні повторимо повністю усю-усю програму, що допоможе вам систематизувати всі знання та отримати максимум на іспиті. І також далі запрошую вас на вебінари та консультації щодо мотиваційних листів, адже мотиваційні листи – це важливо для вступу, ще з минулого року їх вели, і також ці знання, по секрету вам скажу, знадобляться і для того, якщо ви колись захочете податися на навчання за обміном, тому що щоразу просять мотиваційний лист. Що ж, я щиро бажаю вам успіхів, я вас розумію, я з вами і можу запевнити, що все буде добре. Дякую!